Бували войни, військові свари, галагани й киселі, кочубеї нагаї. Було того добра чимало. Минуло все, та не пропало. Остали шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири аж зарве та загуде. Козак без верхи упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира людські шаші. Няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гнів. І все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багаті, і не вбогі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.